Як то в народі кажуть, ответочку. На вірш Льоші "Усі жінки однакові". Але для того, щоб ви почули мою ответочку, вам потрібно почути оригінал цього вірша у виконанні Льоші Юріна. Це буде така маленька поетична дуель між мною і великим черкаським поетом. Льоша Юрін, можемо поаплодувати.
Так, ну що, всі жінки однакові. Всі ви жінки однакові. Живете у снігах, тропіках, на екваторі, в мегаполісах, де тільки жабки квакають, у Нью-Йорку, Парижі, Крижополі, Кракові. Перебереш географію і всі ви однакові. Одягайтеся від Гуччі, Лакруа, Версаче. На худий кінець можна й Андре Тана, наче головне, щоб сиділо, як панцир на ракові. Знімеш одяг, і всі ви однакові. Співчутливі, турботливі, милі та лагідні, кошенятка, красунечки, сонечки, ягідки. Оточити б вас ружами, айстрами, маками, а одружишся, всі ви однакові.
Льоша, ти тут стій, щоб всі бачили твої емоції з приводу моєї ответочки на цей вірш. А мій вірш називається "Правда про жінок". Дуже сильно перекликається з тим віршем, який щойно прочитав Льоша. Ответочка Льоші Юріна. Один знайомий суч укрпоет зізнався у вірші прямо, без спектаклів. Усі жінки однакові, мов мед, течуть по вусам, а у рот не втраплять. Вже видно, уривається терпець від схожості привабливих поеток. Немає різних, хай же ж йому грець, однакові, як пара тих шкарпеток. Він, іде він крізь вітри і шквал дощів, крізь полум'я жіночого морозу, усі, усі жінки однакові. Хотів зіпхнути потихеньку бабу з возу. Немає нас однакових, нема. Це знають навіть з полюсу олені. А ти б, поет, тихіше це казав, бо ми, жінки, буваємо ще й скажені. Ну, такий от <laughs> літературний поєдинок. А, Льоша, є запитання, чи що ти мені там показував?
А, є, да.
То треба...
Ти закінчив вже, ні?
Ну, я зараз ще щось відповім.
А, ну добре.
Я щось зараз відповім, і потім ще один музичний номер. Да. Я нагадую, що найцікавіше запитання отримує винагороду у вигляді оцієї ось збірки, де є я, Льоша Юрін, Сергій Могилко, Лена Железняк десь прийшла, не прийшла. Лена Железняк десь не прийшла. От. Ну, вона теж там є. Так, значить, запитання. А якщо взяти весь період вашої творчості, що надихало вас на кожному його етапі?
Я взагалі етапами, чесно кажучи, ну не дуже там ділю свою творчість. А... Але загалом, що мене завжди надихало на будь-якому етапі моєї творчості, це любов. В усіх її проявах, найрізноманітніших там ситуаціях. Любов, вона дуже багатогранна і здатна дарувати дуже велике натхнення будь-кому. Це я говорю не лише про творчість там, не лише про поезію, але й про будь-що. Комусь любов дарує натхнення до життя, комусь любов дарує натхнення там вишити картину хрестиком. А мені от любов часто дарує натхнення писати свої вірші. От. А, це, мабуть, написав Льоша Юрін, чи я не знаю хто, но дуже схоже карявий почерк на твій. Її не вразили літа, скажу відверто просто вам. Яка ж ти все-таки крута, Оксана Шафоростова. Льоша, наша тобі ще одна збірка, поясни мені, будь ласка. В тебе і так їх там. Це твій? Твій? Твоє? Дякую. А, с кем из исторических личностей вы бы хотели обсудить вопросы развития литературы? Ребята! Це цікаве запитання, з ким із історичних личностей. Ого.
Spiritual.
Ого. Вопросы литера... развития литературы. Це ж якби уточнили, якої саме літератури і які іменно вопросы. А... Із історичних особистостей мені е, завжди імпонували е, сильні жінки. О, це я дуже круто зараз підвожу до завершаючого номеру, е, завершаючого вірша е, всього цього, що відбувається тут. Е, дуже мені імпонувала свого часу е, Жанна Дарк, за те, що вона така тудун-тудун. Е, дуже мені імпонувала Ліна Костенко за те, що вона теж така е, тудун-тудун. То я якби обговорювала з кимось вопроси розвиття літератури, особливо сучасної, я б зібрала вколо таких от е, сильних жінок мира сего і, <laughs> і з ними вирішувала, да, і з ними б тудун-тудун, світле будущее, і з ними б вирішувала ці запитання.
І тудун-тудун. І Тимошенко в Харкові.
Ну, то чомусь мені не звучить з чоловіками обговорювати вопроси розвиття літератури. Це однозначно були б жінки, а, і чомусь більше схильна до того, що е, жінки, яких я для себе особисто називаю сильними. От така моя відповідь на це запитання, не знаю, наскільки відповіла.